Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде думки партнера, який пішов від вас. Останні думки партнера, який пішов від вас. Буде лише два варіанти. Зразу скажу, що, можливо, вони будуть проскакувати російськомовно. А, так, перший варіант червоний, другий варіант зелений. Останні думки партнера, який пішов від вас. Для жінок. Що партнер а, думав в той час, коли він зробив вибір піти від вас, кинути вас. Будемо називати речі своїми іменами, який рішив кинути вас. Його думки. Партнер думав, що він перестав вас кохати, що він більше не насолоджується з вами тим часом, який він проводить. Що немає кохання, немає порозуміння, і його вибір буде правильний, що він буде переможцем, так, якщо він від вас піде. Що він про вас думав? Він думав, що ви на той час були, коли він вас покидав, що ви були дисгармонійні, що ви не розуміли, що ви говорите. Він вважав, що ви, що залишаючи вас в стані роздратування або якоїсь печалі, так, неважливо, як ви себе демонстрували, що ви з цього виберетесь, так, що ви знайдете вихід. Він думав про те, що він повністю розумів, що він вам наносить біль, не, знаєте, це така несусвіт, несусвітна біль, да, ту, яка вас вб'є. Він розумів, що у вас буде жорстока депресія. Це все він розумів або думав, що ви впадете в депресію із-за нього, тому що він <clears throat> дуже гарний, класний людина, чоловік, який знаходиться в червоній книгі, так, книзі, що він такий е, самий найшикарніший чоловік, е, самий такий добротний чоловік, що він мрія кожної жінки. І що ви будете за ним страждати, дуже про нього думати, е, тому що ви насправді жінка, <clears throat> яка любить належати одному чоловікові. Ви та жінка, він вважав, що, уходячи від вас, він наносить вам дуже великий ем, велику рану, так, що ви практично не перенесете це. Що я хочу сказати, він віддавав вам дань в тому, що ви його в якісь дуже часті моменти спасали. Не знаю, можливо, це якісь ситуації. Просто у кожного різна. Що з вами він виріс, ви імператриця, він імператор. І він сподівався на те, що ви будете за ним дуже довго плакати, що ви будете за ним слідкувати, за його переміщеннями, за його, не знаю, там, можливо, якісь соц... сторінками, що ви будете його моніторити, що ви будете про нього питати. Тобто він сподівався на те, що нанесе вам дуже велику рану, що ви на це, по суті, заслуговуєте, так, що ви заслуговуєте на це. А чому він вважав? Ой, тому що, як вам сказати, він вважав, що ви його не задовільняєте в житті, так? Він вважав, що ви причина всіх його якихось таких от хибних, помилкових виборів. При тому а, у нього з'явилася жінка, яку він <clears throat> не полюбив, ні, не закохався. А, не було тут кохання, тут була велика страсть, велике бажання жінки. Вона для нього вирисовувалася статна, бажана, сексуальна і тому подібне. Так? Тобто ця жінка визивала в ньому дуже багато вогню. Що він ще про вас думав? Він думав, що він уходить на вас, від вас назавжди, так? Тому що та жінка, до якої він йшов, вона для нього є, це я не, ну, не можу сказати, це така сексуальна прив'язка, яка зводить з розуму. Що він іще подумав? Він подумав про те, що кінець вашим відносинам. Його останні думки ще про вас, що він дуже багато вас обманював і це йому сходило з рук. І він вважав, що дуже, знаєте, він уходив з, той, з, тим, з тими думками, що ви ніколи один одного не розуміли. Він вас не розумів, ви його не розуміли, що він вас не чув. Тобто він уходив з чистою совістю. Ну, геть зовсім, не геть зовсім з чистою совістю. Він переживав про те, що ви, як жінка, набагато сильніше тої, яка, яку він зустрів, так, що ви тут підете і будете розбиратися, що ваш вогонь, давайте так, що ви не зможете здержатися вогню вияснення ситуації та, і піти набити морду тій, тій жінці. Так? Тобто він переживав за іншу жінку.
Що тут? Він вважав, що ви така, думав про те, що ви можете піти і надавати їй <clears throat> підзатильників, і він би не зміг би вам протистояти, і тому він за це переживав. Так. Але він все зробив для того, щоб ви відчували себе в стані, давайте так, програвшої, і щоб ви більш за все зациклилися на своєму болі та якомусь внутрішньому конфлікті, так, та розбитому серцю. Ось так. Такі були думки. Фух! Важковато. Для мене це була імпровізація. Так, другий варіант. Що думав чоловік, який від вас пішов, його, от він уходив, і його останні думки про вас взагалі. Що він думав, коли він йшов від вас, його останні думки? Тут чоловік думав, що він вирішить якісь свої питання і вернеться. Не знаю, які питання. Тобто в нього була якась місія, коли він уходив, він розумів, <coughs> вибачаюсь, що він уходить ненадовго. Не знаю. Тобто людина, яка йшла або справді по важливим причинам, або ні, неважливо, або, можливо, і правда за своїм бажанням <clears throat> удовлетворити своє сексуальне бажання. Але він сподівався, що ви будете чекати на нього, що ви будете тримати його образ, і ви його дочекаєтесь, і він зможе до вас повернутися. Людина тут збиралася повернутися. При тому збиралася повернутися з якимись подарунками, але не змогла. А чому не змогла? А, а що пішло не так? Ого, значить так, для деяких чоловік цей, я не люблю взагалі-то державні моменти, так, по поводу війни я туди не влазю, але для деяких чоловік або помер, або він дуже сильно заболів, захворів, або у нього почались якісь такі е, проблеми, де він не зміг двигатися в вашу сторону. Людина дуже довго боролася з ситуацією, але не змогла. Він не зміг досягти того результату, до якого хотів, щоб до вас повернутися. Людина, яка благала комусь допомогти, але шукав допомогу, так, від інших людей, щоб до вас чи звернулися, щоб... Я не знаю, що вам тут потрібно знати.
А ну-ка, тут просто людина хотіла, щоб ви знали, через когось передати, або ще, що він вас не лишає, що він е, хоче до вас вернутися, але уже набагато, е, з набагато більшим багажем е, ресурсу або фінансовим, так, що ви для нього сама смачна жінка. Але в мене такий взагалі-то двоякий момент, таке враження, нібито його немає, нібито людина або вмерла, або вона реально на смертному одрі. Він вірив в свою перемогу. Для другого варіанту тут, для більшості другого варіанту тут людина, яка, якій більше немає на землі. Але коли вона, коли чоловік уходив, то він вважав, що він прийде до вас як переможець з грошима, з коханням, з подарунками, але не зміг. Він пішов перенародження. А і ще один такий момент. По другому варіанту, якщо до вас, від вас чоловік пішов і сказав, що я обов'язково повернусь, тут не буде повернення цього чоловіка, він до вас ніколи не вернеться, його життєдіяльність закінчиться, і він не встигне до вас повернутися. Все. Важкий другий варіант. А я бажаю всім, щоб ваші мрії збувалися, цілі досягалися і, знаєте, силу духа нам. Нам силу духа в нашій важкій ситуації в державі. До нових зустрічей, мої дорогі глядачі.